Дорогі мої, я вас вітаю у новому році. Оце думаю, де стати, щоб не замочити ноги. Подивіться, яка каша на дворі. Це просто жах. О, а ще на ніч передають, до речі, мінус п'ять. Я це просто зараз уявляю, якщо це все замерзне, це буде просто сракопад. По-іншому я не назву це. Ой, а всі, знаєте, в мене дуже багато думок. Я вже багато разів дум-, подумувала підключитись, щоб з вами поспілкуватися. Там Рома виїжджає з гаража, і я оце думаю, як його пройти, щоб нікого не зацепити. Поспілкуватися, але кожного разу думала, що ну, хай потім, хай потім. Думок багато, ідей багато. Після вчорашніх обстрілів, після вчорашніх двох ракет по житловим будинкам, це, чесно вам скажу, ну, просто жах. Але бачиш, наскільки сильні і незламні люди. Я, до речі, там в дописі викладувала це про ці обстріли. Подивіться, будь ласка, якщо ви ще не бачили. Я просто в шоці. На момент цього запису вже відомо про двох загиблих людей. І це, чесно вам скажу, дуже-дуже страшно. Зараз я перейду в машину, щоб з вами говорити в машині. Ми їдемо зараз в магазин, бо треба хліба купити. Ігор попросив какао з молоком, але молоко закінчилось, то треба молока купити. І зараз їдемо в магазин. А потім подивимося, можливо, з'їздимо у справах. Рома планував там також, також по справам в центр міста, але не знаю, чи поїдемо по такій погоді, чи ні. І після вчорашніх подій, ми вчора планували поїхати до центру міста, але з'їздили тільки у французький бульвар, і там якраз поворот був, там, де ми їхали дорогою, не можна було повертати. І Рома каже, поїхали додому, поїхали. Особливо після обстрілів, ви розумієте, там все перекрито. І дуже-дуже лячно, не дуже хотілося тут їхати в ту сторону. Сьогодні у мене був цікавий коментар, в якому мені розповідали. До речі, Рома, можеш привітатися.
Друзі, всім привіт.
Ось так. В мене був цікавий коментар, повертаюсь до теми, в якому мене, <laughs> мені написали, що я, е, що в Харкові не говорять на мові, і, типу, попереїжджали, понаїжджали всі і говорите мовою. Де я людині написала, давай я потримаю, якщо ти не заважає. З яких пір державна мова у нас вже заборонена говорити, да, і в Харкові не говорять державною мовою. Де мені написала людина, що і руська мова у нас, звичайно, на її думку, державна, хоча в нас ніколи не було двох державних мов в Україні. І коли ми там далі переписувалися, вона мені написала таку фразу: «Поживемо, побачимо», на все, все російською писала. А я говорю, так ви з тих ждунів і треба відправити вас до кіберполіції. Людина одразу весь текст видалила. Ось так. В общем, поїхали ми далі в справах. Якщо щось буде цікаве, я буду підключатися і вам показувати.
Ну що, друзі, у нас уже сьогодні вечір, і ми вирішили, це той ж самий день, і ми вирішили приїхати в Харків, трішки прогулятися і відпочити, пройтись пішки і поговорити з вами далі. Тому я буду трішки вам показувати себе, а трішки показувати Харкова. Машин куча. І, якщо чесно, то під ногами, ось дивіться, що твориться після сьогоднішнього дня. Зараз паузу нажму. Так, дорогу перейшла, бо дуже стрьомно, як кажуть, було там йти. І я оце йду, хочу вам показати. І, до речі, в мене був коментар, не один, а декілька, що ми, блогери, на цьому дуже багато хочемо заробити, чи заробляємо, точніше, боже, йти. Йду як на з напруженими ногами, <laughs> перебиваюся. Що ми багато грошей хочемо заробляємо тут і показуємо Харків. Друзі, ми, якщо чесно, якби всі блогери так зробили, як ми це все показували, там насправді просто копійки виходить на сьогоднішній день. За цю суму повноцінно жити одній людині не вистачить навіть. Ось. А стосовно того, що ми показуємо, друзі, є купа каналів з новинами, і там це все показується, розповідається. І чомусь ніхто не каже, що вони винні, що вони показують це все. Це ніхто не приховує, треба також це сказати. І насправді, добре, Харків живе так, як він живе, і своїм життям, і це реальність. Крім того, тут постійно, я вже на попередніх відео говорила, літають розвіддрони. То вони без мене знають, що, де і як. Особливо, як вони по розвіддронам розповідали, що там, де стався вибух, де прилетіло дві ракети і де будинок просто пішов під землю, можна сказати так, повністю зруйнований. Там якийсь торговий центр був, і він димівся. А те, що той торговий центр не працював, вже давним-давно ніхто не говорить, звичайно, у них в новинах. Тому ось так, як, як виходять провокативні новини.
Так ти ж скажи, чому він димився, бо прилетіла перша ракета.
Ось. Ну да, їх дві було, до речі, ракети. І ще де, де дивилась де відео, дівчинка стояла на світлофорі, тільки від'їхала від мами, своєї мами в салон. І от дівчина від'їхала від мами. І перша ракета прилетіла, вона залишилась жива і каже, я розумію, що треба швидко діяти, але я розумію, що я зараз вийду з авто, а вони люблять відправляти по дві ракети в одне місце, то чи залишусь я жива, ще є таке запитаннячко, як кажуть. Тому ось така вона реальність тут.
Ось. Так що, чесно, якщо хтось хоче похейтити або похайпитись, у вас не вийде. Значить, мені здається, на горі хайпитися взагалі неправильно. А Харків живе і буде жити далі. Не зважаючи ні на що. Ні що там хто б не говорив, як кажуть. Так, зараз дійдемо трішки до, до більш гарних локацій, і я вам ще щось розповім. А дивись, ця локація не світиться.
Да, бачу.
До речі, ось тут, бачите, вона засніжена така вся.
Трохи прибрали.
Тому хочу сказати, що не всі локації увімкнуті світяться в Харкові. Ось тут така красива локація. Сани новорічні, олені. У відео про Харків є у мене. І в тебе, да, є ця локація? Чи нема в тебе, як світиться вона у відео?
Ні, немає.
У мене є вона як світиться.
А може і є.
Мені здається, є. Ми разом знімались. Тому ось так, друзі. Так, друзі, хотіла перевернути камеру на себе, а тепер думаю, ні, навіщо вам на мене дивитися? На мене можна подивитися в багатьох інших відео. А я вам просто познімаю красу, навіть Рома знімає цю всю красу Харкова і розповім те, що мене дуже шокувало. Ну, хоча я знала це все, але не очікувала, знаєте, коли ти дивишся, спостерігаєш за одним блогером тривалий час, ще влітку. Ця блогер, ой, не влітку, влітку вона обіцяла розповісти, як їй вдалося монетизувати свій блог, що за рахунок цього вона зможе добре жити, живе, може добре жити, дозволяти собі подорожувати світом, як би так сказати, і їй все подобається. І що ж ви думаєте? Я думаю, ну, цікаво, подивимось. Вона там періодично викладає відео на Ютубі. До, до речі, вона не часто викладає відео на Ютубі. А, тут вона мені трапилась в Інстаграмі. Я на неї ще підписалась в Інстаграмі, вона говорила, що вона також знімає, ну, має рекламні інтеграції в Інстаграмі, тобто від, звідти ще йде заробіток. Ну, мені стало цікаво. І тоді ще, саме тоді вона перший свій там курс якийсь продала, але він такий був нецікавий, не, не зрозумілий, нічого. Але ось нещодавно дивлюся я в усіх її соціальних мережах, де тільки можна, вона мені почала траплятися. Після цього я відписалася, одразу кажу, бо, ну чесно, це просто... Вона почала продавати свій курс по монетизації блогу. Трактор їде, посипає, до речі, тут. Дивіться. Бачите, як круто.
Повертаємося до нашої теми про монетизацію блогу. Так ось вона розповідала, почала продавати свій курс про монетизацію блогів своїх. Якщо все це виконувати, то ви вийдете на дохід. Але є такі речі, як Social Blade і програма vidIQ, вони, ну, vidIQ вона дуже неправильно показує, але все рівно можна на іншому моменті. Я зараз скажу, чому я там звернула також увагу. І Social Blade, вони, як правило, показують хоча б приблизний дохід блогера. Ці програми дуже старі, і по ним можна перевіряти, скільки ж заробляє блогер на Ютубі, будь-якому який канал. Орієнтовно можна, хоча б мінімальну суму, да, ви можете зрозуміти, скільки ж у людини буде доходу з її заробітку. До речі, ви можете будь-який канал так перевірити. Так ось, от вона, коли заходиш на цей, на Social Blade, то в Social Blade показує, що у людини навіть ста доларів немає в місяць мінімального заробітку. Ну, ви розумієте, для подорожі за краї, за кордоном ти не можеш, тому що навіть ста доларів немає мінімального заробітку. Також другий момент, той же vidIQ, чому я говорила, мінімальний заробіток у неї на vidIQ, максимальний, не мінімальний, максимальний, вибачте, будь ласка, чотириста вісімдесят доларів. Програма показує в залежності від ваших переглядів. чотириста вісімдесят доларів для того, щоб подорожувати світом, також недостатньо, ви розумієте. І я, от знаєте, не можу зрозуміти. Хоча чому не можу? Мабуть, ось таким чином і працює успішний успіх, який нам нав'язують людям, які нам показують, що ми можемо жити, не думаючи ні про що. У нас може бути все, що завгодно, у нас може бути прекрасне життя. Ось що неприємно. Цей успішний успіх створюють, і люди отримують купу комплексів. Згоден, Рома, що люди купу комплексів отримують від того, що ти дивишся на людину, здається, в неї успішний успіх. Вона живе ідеально. А коли ти починаєш розбиратися, то вона просто приховує свої джерела доходу, правильно?
Так воно і є.
Ні, ну це її право приховувати, але ж вона позиціонує себе як блогер, який заробляє і живе за ці кошти. Ось в чому справа. Тому якби вона себе так не позиціонувала, як людина заробляє, мене, мене це взагалі не хвилює. Це її справа особиста. Але своїми цими курсами вона ж просто обманює людей, видурює гроші з людей, люди будуть вірити їй. Мені не зрозуміло. Ой, блін, мені на око капнуло.
Коротше, мені знак зверху, хватить говорити про це, воно тобі не треба. <laughs> Це, мабуть, був такий знак зверху, дівчата. І хлопці, хто мене дивиться. Ось така краса в нас в Харкові.
А дивись, я тільки помітив, видиш, фонарик, і свічка там горить.
Ну, вона спра... Ні, тут ж, мабуть, вона цей.
Ну так, ну я тільки її помітив. Я навіть у тому році не звертав уваги, що вона там є.
Ага. Класно, да?
Так і зараз, оскільки ми вже гуляємо по саду Шевченка, я тільки помітив, що там свічка горить.
Сьогодні, дивіться, яка краса, да? Харків чарівний, я вважаю. Всім бажаю успіху. Ось така в нас вийшла невеличка з вами прогулянка. Я поговорила з вами про різні коментарі. Хочу вам подякувати, що ви з нами, що ви нас підтримуєте, пишете свої коментарі, залишаєте свої вподобайки за розуміння і за реальність, бо завдяки Ютубу я все ж таки знайшла собі багато знайомих, друзів, з якими я спілкуюся, і навіть є ті люди, з якими ми спілкуємося навіть особисто. Це, ну, дуже приємно, дуже класно. Дякую вам, що ви є у мене. Це те, що потрібно в наш час. Пішли ми далі гуляти. Якщо буде щось цікаве, то, звичайно, ще підключусь і покажу. І розповім. Бо, знаєте, так от, ой, хотілося б і про те поговорити, і про те, а згадуєш, що потім вже коли камеру вимикаєш, згадуєш про це. Так?
Так,
Думки потім приходять завжди, як кажуть.
так, треба записувати, да?
Ага, ну тут ти знаєш записувати.
А коли ти щось розповідаєш і щось тобі прийшло на ум, і записати ти не можеш, бо ти щось розповідаєш.
Угу.
А коли ти вже закінчуєш щось розповідати, то ти вже і забуваєш, що ти хотів записати.
Да, так воно і є. Ось таке воно життя. У вас так само? Пишіть. Ми пішли ще погуляємо, трішки подихаємо свіжим повітрям. І...
Да, морозець ще спадає, да?
Ну, то говорять, говорять же, що мінус п'ять буде. Ти представляєш, який буде сракопад?
Але якщо Юля показувала, мабуть, ви бачили, їздить по саду Шевченка машина та посипає сіль або що, щось, да?
Да. Ага.
Щоб не було слизько.
Щоб люди не падали.
Так.
Одним словом, ось такий вийшов невеличкий у нас влог. Якщо вам таки подобається відео, дайте нам про це знати, і ми будемо частіше їх для вас знімати. Ось іще краса. Всю цю красу ви бачили у попередньому відео. Дякуємо вам за те, що ви з нами.